А я хочу сьогодні розказати вам, як не влипати в созалежні стосунки, в чому же їх великий сенс. Сенс того, що нас притягує партнер з тими якостями, яку ми собі не дозволяємо настільки поширено проявити. Ось, наприклад, ті хлопці, які можуть так спокушати жінок, такі ловеласи, такі, ну, можна навіть сміливо сказати, десь розбещені. Це дуже розкрита аніма, жіноча частина. Бо інтелектуальна оця м- запит все пізнати, да, як кажуть, любознательність, поможіть мені перекласти на українську мову, любознательність, воно є як інтелектуальне блядство. Але по факту, як би це не звучало образливо для вас, це факт, дійсно, я хочу все пізнати. А тілесна така історія, да, вона дійсно у нас має отаку репутацію. Так от, чуттєва система, коли чоловік собі дозволяє собі бути легким, грайливим, таким, фліртуючим, спокусливим, то жінки заздрять тому, не розуміючи того. І здається, що ну що ж він собі дозволяє, і що так можна було. І випромінює цю насолоду від дотиків до світу. Це дійсно спокушає нас, жінок, бути поруч, бо ми теж хочемо бути причиною насолоди. А, і тут головне не фізична тема, а то, що коли дуже розвинена в чоловіку ця аніма енергія, вона дає той шар сестринству, атмосферу, як з дівчиною можна теревеніти на різні теми, можна розкритися. І ця людина, такий чоловік може бути не абиякий красивий, він може бути повненьким і маленьким, і якимось трошки незграбним. І це ще більш підкупає, тому що в такому сенсі жінка навіть не захищається. Але ми всі прагнемо якісного уваги. Да, якісної уваги. І оця якісна увага, вона звучить як «я тебе чую, я тебе бачу». Це то, що дає нам наживити власну душу, бути побаченим, бути почутим. І от в такому сенсі, а, як кажуть, є альфа-чоловіки і бета, вони змагаються за конкуренцію, а, за керування цим світом, і поки вони з'ясовують, хто там головніше, бета чи альфа, є гамма-чоловіки, які насолоджуються цим життям. І от якраз їх не оминає насолоди, поки хтось там щось доводить соціально, саме гамма-чоловіки, прекрасно не втручаючись в це змагання, є тими, хто легко знаходить шлях до серця жінки. Ось так, дівчата, ми заздримо цим жіночим якостям. Так от, щоб не залипати, щоб швидко виходити з того, тому що дійсно там багато може бути болі, що відносини не ексклюзивні, і що він так класно смакує спілкування зі мною, і також так же цікаво спілкується ще з кимось, і далі, і далі. У того дитячого запиту на те, щоб бути єдиною, і що я сонечко маминою, татову, і все навколо мене обертається, тут нам не світить. Тому подивіться на те, щоб собі хакнути, розвинути ці якості, взяти за то відповідальність, набратися як перехресне опилення цього дозволу бути грайливим, бути легким, легкою, щоби, ви здивуєтесь, легко зустрічатись і легко розходитись. І таким чином ви не будете заліпати. Те саме стосується відносин, де у нас дуже впевнена людина, харизматична, яка спілкується без цієї таможні в голові. Виходить, що більшість людей підтуплюють, ніби от як у нас а, загружається якась сторіночка, отак от у них обертається в голові, можна зараз, чи не можна, чи не буде то занадто. Так от люди, харизматики, включаючи нарцисів, вони тут самі яскраві, якщо вони проявлені, вони дозволяють собі то, що більшість ще в цій номінації не отримали свого Оскара. Тому взяти, хакнути цю якість і відклеїти її від чоловіка. Від жінки набути того собі, і ви здивуєтесь, наскільки у вас попустить в созалежності, в зв'язці з цією людиною. Вам різко стане ця людина не так цікава, і ви дійсно здивуєтесь. От як тільки це відбувається, нас відпускає. І тому буває так, що в стосунках навіть прекрасно починаючихся, щось втрачає інтерес, хтось вичерпує себе в тому. Якщо ми наведемо цей зум на цю історію, ми побачимо, дійсно, ця людина набралась цього, насичена цими проявами. І тоді, да, стосунки стають вичерпаними. Бо там може бути заздрість до наглості, до прямоти, до легкості, до чуттєвості, до сексуальності, до харизми. Відповідьте собі, що вчасно в тих людях, які торкнули вашу душу, вам так сильно подобалось. І ми то називаємо золота тінь. Ну іноді вона і чорна, тому що людина може одночасно прилетіти, як метелик, на це вогнище, от цієї нахабної прояви свого егоїзму. І не розуміти, що так сильно, чому класним оцим от Не класним, слухняним дівчинкам, відмінницям подобаються погані хлопці. От прям от подобаються, бо їх коридор проявів дуже широкий, поза межами правил, вони дозволяють собі більше. І виходить, що коли вони єднаються, от, не розуміючи цього принципу, жінка намагається перевиховати, тому що то, на що ви прилетіли, та тема, по якій ви з'єдналися, вона часто і стає причиною вашого розлучення. Тому що в близькому полі та сама якість починає бісити. Тому що в его особистості воно пізніше проявляється. Ну так же не можна. А то, що чіпляє нашу душу, яка каже, йокнула, воно здалека манить нас проявом якостю, яку ми повинні взяти і прекрасно набути собі. Тому по факту, якщо ми зрозуміємо, які конкретні пункти нас так захоплюють цій людині, і сконцентруємося на тому, це буде великий шлях, велика довга медитація, бо так просто їх не можна встановити. Приїжджайте до нас на тінь, і ми там дуже прицільно розглядаємо, які ж самі якості нас як захоплюють в одних людях, так і бісять в інших людях. Але ця тема дуже-дуже заряджена. От саме там, де такий потужний заряд, ховається наша нерозпакована, тому така потужня нова сила. А це ключі, бо саме тими якостями відмикається бажана реальність, про яку я мрію. Бо гарних дівчинок туди не пускають. І хлопців також. Є дорослі ігри. Наталія Валицька двадцять четвертого тридцятого листопада одинадцятого місяця ми їдемо в Карпати на містерію «Я і тінь». Поїхали з нами.